Значить, Ісус Христос на хресті пострадав, щоб зняти цю всю розруху. Звичайно, по мірі роста віри щось зразу відпадає, в чомусь ми ростемо. Можливо, завтра все закінчиться, ми перейдемо в вічність, і ми, можливо, не вспіємо все реалізувати на цій землі. Але це нормально, якщо ми сьогодні вже віримо в реалізацію, в обітниці Божі, в благословіння Боже у всіх сферах нашого життя. Але ж знову віримо. Тобто люди, буває, концентруються на своїй проблемі, а треба зосередитися на результаті. І коли ми приходимо до Господа, навіть Бог в житті Авраама, він старався зародити віру результата, там, де в нього була е, поразка, там, де в нього була незлагода. І Бог, він помагав Аврааму побачити цей результат. І він торкався земних е, благословінь, обітниць земних. Так само благословіння Божі, вони торкаються сьогодні наших потреб, наших відповідальностей, щоб вони реалізувалися в нашому житті. Але йому треба віра. Господу треба, щоб ти бачив не свою нездібність і розруху, і носився з ним, і душа плакала за це, бо болить, тому що щось не відбувається, не виходить. А побачив свою результативність в повному обсязі, як би вона виглядала. І я б так би сказав, бо якщо в нас хвороба якась є, дуже добре побачити, як би я виглядав би повністю здоровим і виношувати це в своєму житті. Звичайно, можуть бути такі хвороби, кажеться, та хто її зцілить там, чи е, різні чуда Божі бувають. Я не знаю, як воно може трапитися, я бачив на свої очі чуда Божі. Але я знаю точно, що людина з вірою в більшому виграші. В мене були випадки такі, коли я вірив в результат, а він не приходив, але ця віра породжувала в мені радість, надію, торжество внутрішнє, натхнення. І такий стан життя, він вже набагато краще, чим знаходитися в відчаї. Але з часом, якщо я не зупинився у вірі, я почав бачити навіть і результат. Звичайно, я знаю людей, які вірили, перейшли у вічність і не побачили результатів, тому що буде так, що раптово ми залишимо це, це, цю землю. Щось реалізується, щось не реалізується, і ми перейдемо в вічність. Але людина віри, вона завжди набагато виграше. Тому перше, у вірі складові невидиме. Якщо тільки невидиме, то це може бути простою ілюзією і невірою, яка не працює. І віра, вона починається в дійсності з уяви. Буває відкриття Боже приходить, Слово Боже приходить, як Ною на його е, корабль. Да? Ной побачив, Бог показав.
І є речі віри, які стосуються місії, спасіння, а є простих наших життєвих потреб. Ми просто можемо подивитись навколо нашого життя і подивитися, що мені не хватає, що в мене не виходить реалізувати. Свого часу в мене не було де жити, в мене не було на чому їздити. Да? І я в простоті зрозумів, що Бог, він, ну, без проблем, що я можу виражати ці бажання Богу. І мати уяву до Господа, що б я б хотів би. І я казав Господу, я б хотів би мати квартиру, я б хотів би автомобіль. Но я не ложив це основу. Основа моя була вічності. Боже, ти знаєш, коли і як для мене лучше. Якщо щось мене може надмити, гордість якусь дати, то лучше я підросту, щоб воно було в мене благословінням і радувало, а не, а не приносило печалі. Тому е, невидиме. Щоб бути впевненим в невидимому, треба спочатку це побачити, цю картинку побачити. Одного разу мене з Києва віз на Західну Україну один бізнесмен з Луцька. Він був віруючим. І я любив люди, які хтось чогось досягнули, в нього був власний банк. І е, запитувати якихось порад. І коли він нас вгостив кавою і морозивом, ми сиділи в кафе за таким скляним е, столом. І він каже, бачите цей стіл? Він скляний, ми його можемо потрогати, але хтось колись його почав, спершу побачив в своїй уяві. І потім він все змайстрував, щоб його реалізувати і потім торгувати тими столами. І тому він сьогодні в цьому кафе. Тому віра – це то, що допомагає людині змінювати рівня і досягати нової мети. Якщо в людині віри немає, скільки б вона не трудилась, скільки б вона не старалася, це в лучшому случаї, якщо не відчаї, то вона буде ходити кругами. Вона не вийде з своєї, е, свого оточення е, результатів. Віра, вона допомагає побачити новий рівень і рости в людині, і формуватися. І слідуще він сказав, він ставши з цього стола, вложив свої руки в брюки і каже, і ще дуже важливо знайти свою сніжинку і зібратися на вершину гори, не втративши її. І каже, коли вже з вершини гори ти її пускаєш, вона крутиться в ком. І він от руки в брюки всунув і так ногами, якби каже, потім тільки направляєш її. І саме велике випробування – це оця віра, це гарчичне зернятко маленьке, схватити її і зберегти в своєму житті, не розчарувавшись, щоб вона, як це дерево, пустила коріння і почалась реалізація вашого потенціалу, вашої мети. І І, і також це повинно бути раз на все життя. Тому що коли попробую, якісь невдачі, якісь складності, все, розчаровуєшся, опускаєш руки. Але що цікаво, коли людина розчаровується, вона ж не, теж не виігрує, це гірший стан. Е, втратити віру, сісти собі, бути в депресіях чи в відчаї – це гірший стан. Набагато кращий стан людини, яка вірить, можливо, в неї не виходить, але вона бореться за результат. Це набагато кращий стан в житті. Тому люди, які вибрали рішучість в своєму житті боротися і вірити, це в них набагато кращий стан, чим відчаятись. І дуже важливо, коли ми закладуємо фундаменти віри, це раз і на все життя. Обдумувати, чи воно мені треба, чи не треба. І якщо треба, закладувати цей фундамент віри і виношувати цей результат. І Авраам, він виношував, і коли прийшли ангели і сказали, що буде дитина, Сара вже не вірила, вона дуже зістарилась, вона ж сміятись почала. Але в конечному ітогі вона завагітніла, і пішло потомство через їхню сім'ю. Тому е- відкривай віру прямо зараз в свою сферу, в своєму житті, е- можливо, там, де не розкривається потенціал, і прийми вже зараз результат в своє серце. І тут пишеться впевненість в невидимому, тобто е, моя уява, е, кінцевий результат перемоги, як воно виглядає, повна результативність, самий щасливий день. Це я так образно кажу, воно не пишеться в Слові Божому, саме в Слові Божому багато прикладів, але я так допомагаю, як би це реалізувати. Е, потім е, впевненість. Нам треба бути впевненими в цьому, що це буде реалізовано, стояти в цьому, не сумніватися. Нам треба навчитися боротися з думками сумнівів, тому що вони руйнують віру, вони не дають результативність. Е, слідуючий е, очікування, тобто я чекаю це все в своє життя, тобто я зосереджений на результаті, я впевнений, я очікую це в своє життя. І четверте, здійснення. Я щось роблю для цього результату. Я щось роблю для цього результату. Вот такі характерні черти віри. І також я ще хотів звернути увагу, недавно я розбирав контекст дуже цікавий, це Марка, одинадцятий розділ, двадцять четвертий віршик, там, де Ісус Христос каже до увірувавших, коли вони звертаються до Небесного Отця, каже, коли ви просите, вір, вірте, що получите, і буде вам. І, і коли ми беремо синодальний перевод, воно звучить, коли ви просите, вірте, що получите. Тобто в синодальному більше звучить як в майбутнє.
А в е, грецькому оригіналі звучить чуть-чуть по-інакшому, і воно багато що міняє в розрізі віри розуміння. Там звучить так: коли ви просите в Бога, Отця Небесного, вірте, що, що ви получили, і тоді буде вам. В синодальному, коли ви просите, це синодальний, це вже як перевели з оригінала, воно звучить, коли ви просите, вірте, що получите. Я не знаю, в кого вдасться побачити зараз цю різницю, але це дуже важливі речі для нашої віри. Оця зацепка, хватка е- роста віри. В синодальному звучить, коли ви просите в Отця, вірте, що получите і буде вам, в грецькому оригіналі, першоісточнику, пишеться так: коли ви просите в Отця, вірте, що получили, і тоді буде вам.